Привіт, друзі! Мене звати Ольга Мартинюк. Ви дивитесь мої новини на ютуб-каналі проєкту «Міста сили». Сьогодні юдейський новий рік – Рош га-Шана. Цьогоріч його святкують другого-четвертого жовтня. І наймасштабніше в Умані. Саме в це українське місто щороку з'їжджаються тисячі паломників хасидів. Чому саме це місто обирають євреї та як регіон підготувався до зустрічі гостей? Далі у нашому випуску. Це Умань, що на Черкащині. Нині туди з'їхалося понад тридцять тисяч хасидів для святкування Нового року. Цю традицію паломники не порушують уже понад два століття. Кожен із хасидів бодай раз за життя мріє побувати в Умані, священному для них місті, бо там похований їхній духовний лідер. Тому навіть загроза обстрілів та підвищена небезпека не зупинили паломників.
Я приїхав помолитися за Ізраїль, щоб хороші люди почувалися добре. У всьому світі ми молимося за це. Українці мають бути сильними. Ми теж будемо. У вас дуже красива країна, нам подобається. Спочатку я переймався через безпекову ситуацію в Україні, але друзі сказали, що не варто хвилюватися, тому я приїхав.
Окрім традиційного безладу, хасиди залишають в Умані і кругленьку суму коштів – оренда житла, мобільний зв'язок, кафе, ресторани, транспорт. І попри те, що в мережі гуляла інформація про завищені ціни під час святкування Рош га-Шана, підприємці запевняють, вартість на товари та послуги для паломників така ж, як і для інших споживачів.
Вони тут майже кожен день. Ну, зараз, так як в них Новий рік, їх зараз майже немає. Але дуже часто заходять. Половина клієнтів, я б сказала, це хасиди. Ціни однакові. Єдине, що у нас просто є кошерне молоко, тому оце єдина різниця.
Угу. А кошерне молоко скільки коштує?
Ем, якщо не помиляюсь, тридцять гривень.
Туристичний збір – так звана перепустка для хасидів. Віряни мають заплатити сорок доларів, якщо розраховуються на місці, двадцять сім, якщо вносять кошти заздалегідь онлайн. Міська влада каже, Умань, звичайно, заробляє на хасидах, але такі візити євреїв несуть і низку витрат для міста. Наприклад, цьогоріч встановили додаткові блокпости, дорожні знаки та додаткові контейнери для сміття.
Туристи, які відвідують наше місто, сплачують туристичний збір. В дві тисячі двадцять третьому році це була зібрана рекордна сума дев'ятнадцять мільйонів сто тисяч. Коли була домовленість про те, щоб паломники-туристи, які приїжджали до міста, сплачували туристичний збір, то ми обіцяли зі своєї сторони робити все для того, щоб розвивати цю територію. І в дві тисячі двадцять третьому році було витрачено рекордну суму на Ремонтні роботи по вулиці Туристів. Було відремонтовано частину дороги, тротуару, заміною комунікацій.
Залучають до підготовки і благодійників. Цьогоріч вони провели невеликий ремонт на могилі цадика Нахмана. Також почали будівництво кафе, щоб малозабезпечені євреї могли перекусити та випити чаю.
Ми опікуємося могилою. Також на могилу було закуп-, е, закуплено вода, чай, тобто все, що потрібно. Е, також, е, ведеться, збільшили кількість штату, який працює на могилі, який прибирає. І також у нас працює своя кухня. Ці всі молитви відбуваються не на п'ять секунд, це все може зайняти години. Також велику кількість, е, людей могила фізично не м-, не може прийняти одночасно, тому це великі натовпи. Звичайно, будівля є-, не є новою. Е, постійно потрібна реконструкція.
Анастасія Баришнікова додає, паломники не приховують свого ставлення до Путіна. На кожному кроці нагадують, що в цій несправедливій війні правда на боці України.
Ми бачимо, як підтримують нас євреї. З кожного кутка може бути інформація, що який Путін.
Кожен прочанин при в'їзді в місто проходить перевірку на спеціальних блокпостах. Ще у вересні до Умані прибули ізраїльські поліцейські, аби допомагати українським колегам підтримувати правопорядок. Загалом кажуть, у міськраді Умані злочинів не фіксували.
На сьогоднішній день жодних правопорушень не зафіксовано. Все те, що було е, озвучено в соціальних мережах, то перевернута інформація, яка не відповідає дійсності, тому що є офіційна статистика, яка говорить про інші цифри. Все інше – то маніпуляції. Ми не рекомендуємо їхати на святкування в Умань, у нас військовий стан, і гучномовці встановлені, де під час повітряної тривоги можна чути, як озвучують для паломників, куди їм треба спуститися, де знайти укриття, а також є вказівники, які показують, де є укриття.
Команда моїх новин поцікавилася у жителів Умані, як вони ставляться до щорічного паломництва іноземців.
Люди вміють заробляти на хасидах.
Що, як наші їдуть туди до них, то що?
Позитивно.
Позитивно. Гроші в бюджет, значить, якісь інновації в Умані.
Ну, нормально, хай приїжджають, куди їм дітися.
Звикли вже.
Ну а я, в свою чергу, також приєднуюсь до привітань євреїв. Шана това уметука, солодкого нового року. І це все на сьогодні. Дякуємо, друзі, що були з нами. Ви дивились мої новини. Не забудьте поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби завжди залишатися в курсі останніх подій. Мене звати Ольга Мартинюк. Побачимось в наступному випуску. Бережіть себе.